Доброго дня, неділя, свято, з чим я усіх щиро вітаю. Тиждень був гарячий в усіх сенсах цього слова, тому неділя – час відпочити. Вирушаємо на рибу. Поїхали з нами. Іванко, куди їдемо?
На рибу.
Вся риба наша сьогодні?
Да.
Юра пообіцяв, що сьогодні коропець на кілограмчиків 3 наш. <laughs> Да?
Ну, по-любому. Казала Таня, якщо не зловим, то можна в магазин зайти.
Да?
Тут риба завжди клює.
Наш панський ставочок. Краса неймовірна. Ми вже трішки позакидалися. Вітерець, сонечко після дощику. Так добре. Все, чекаємо. Півгодинки часу, може чуть більше. Наш перший карасичок.
1,5 години.
Ні, 1,5 годинки ще немає. На манку. Взяв на маночку. О, в мене Юра зловив карась. Це вже третій. У! Так, ще одного карасика тільки що витягнула. А перед цим такий собі клюнув <laughs> і впав. Тому тако в кущики впав і там в тих кущиках поборсався, пострибав, стрибнув воду і поплив.
А скільки ти гав зловила?
А скільки гав зловила, да, то не встигла, то проспала. Рибаків на ставку трішки є. Сусід дядь Бора тягає карасики. Каже, прикормка в нього макуха. Треба буде собі таке зробити. Нічого, може, до вечора ще що та зловимо. Щось нічого на ставку не видно зовсім. Ні лебідя, ні качки.
Лебедів нема.
Лебедів немає, хоча були.
Ми їх вигнали, слава Богу.
Качок не видно. Ні, там чути було в очереті щось кричить. Зараз не видно. О, знов Юрась витягнув карасичка маленького. Так, уже вечір. Рибаків на ставку все менше і менше.
А ми на ніч, да?
А ми... <laughs> Що ми на ніч? <laughs> Ми, каже, Юра, буде сьогодні на ніч.
То вночі ж риба не клює.
Будемо ранку ждати?
То я рано можу вдома в ліжку пождати.
<laughs> Так, у нас у відеречку тільки 8 карасичків поки що. Але я думаю, ще ми трішки посидимо. Нам діти з дому принесли. Щось черв'ячка заморили. <laughs> Можна ще посидіти. Ближче до вечора починаю тут в очеретах птахи різні щебетати.
Жаби квакати.
Жаби квакати ще ні.
Може піти їх палкою побити трошки.
Жаби ще не квакали. Ну, напевно, що скоро будуть. І взагалі тут біля нас таке плесо тихе зробилося. Була хвиля, а зараз тихо, гарно. Лишається тільки, щоб рибка клювала. Правда, щось вона сьогодні не хоче.
Хто?
Риба.
Така риба, як карась. До желудка вона здалась. Ну я вже зловив тобі трошки, 8 штук.
Угу, да, звичайно.
Це в тебе щось не клює, я не знаю що. Мене цапає трошки, лапаю рибу трошки.
Цапаю рибу, лапаю рибу. Ото нацапали за півднини.
А хто?
8 штучок.
Бо я ж сказав, що сьогодні риба не клює. Вперед як на рибу їхати, треба поїхати побачити, чи ловлять. Якщо ловлять, тоді можна йти на рибу. А як ніхто не ловить.
Ну таке. На ставочку сидіти, це не на городі сапати.
Бля.
Можна посидіти.
Мама, це тобі.
А, яка краса! Давай, спасибі.
На здоров'я.
Диви, ну які ромашки, ще в якомусь цьому бур'янчику обставлені. А ти що нарвала? На вінок?
Да.
Да, ти вже будеш русалка?
А що, завтра купала?
Да.
Івана?
Аба. І знову спрацював Юри спінінг. Зараз ми побачимо, що він тут у нас. Ой, серйозний. Диви, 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 як кінчик гнеться. Ото то да.
Клює.
Що?
<laughs> Короп.
Короп?
Нема нічого.
Аж два. Та ну.
Чи є? Нема. Не є. Маленьке щось.
Ну, добро і маленьке.
Мабуть, окунчик. Окунчик, диви, як іде. Не.
А? <laughs> А, та такий стандарт на сьогодні. Кавасичок.
Ну, то.
Корови додому повертаються. Та вечірня тиша над ставком. Мовчить все. Співають пташки, пострибує тюлька, де-не-де навіть уже жабу чути поодиноко.
Юрко аджику їсть.
<laughs> В Юри перекус. І напевно, що будемо вже змотуватись. Каже, на карпа мовчить,
Та що тут карпо буде плавати?
закинута.
Десь туди треба.
Все, спінінги мовчать. Водочки мої давно мовчать, оце тільки тюльку годую. Помаленьку будемо збиратися. Десяток є. Казали діти, нам по одному, а то вам.
Удочка перший уволився.
Да, такий у нас сьогодні святковий день пройшов. Тихенько, гарненько, слава Богу, на ставочку. Юра, це ти то зачіпаєш, чи він клює?
Петро валить.
Да, Петрик. Так, ну все, ми змотуємось.